Коннічива. Ваташі ва Україна джін дес. Що буде, якщо поєднати файтинг та перегони? А якщо додати до цього байкерський вайб та приправити його довбанутістю, то отримуємо серію ігор Road Rash. Одразу скажу, що переказувати її історію я, звісно ж, не буду, бо грав лише у два представники з них. У Road Rash три на Sega Mega Drive або Genesis та у Road Rash 3D на першій Сонці, про яку я розповім у відео. Хоча про третю частину на Sega теж пару копійок вставлю. Чому саме про три D, про доволі посередню гру в серії? Ну, хто дивиться цей канал вже давно, той одразу зрозуміє. А для новачків скажу, що я розповідаю про свій особистий ігровий досвід і в цю гру просто багацько грав та є що розказати. Підпишіться поки на канал, поставте вподобайку під відео, а я тим часом натисну на кнопку запуску. Road Rash 3D з'явилась на світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році ексклюзивно для Sony PlayStation. Розробила її контора Electronic Arts, яка в ті роки асоціювалась з класними іграми, а не з корпорацією зла, як у сьогоденні. Гра не є номерною частиною, але продовжує наслідувати механіки з попередніх частин, які були на консолі минулого покоління. У мене досі є диск з цією грою, якому вже понад двадцять п'ять років. Він був одним з перших дисків, які з'явилися у нас ще до придбання власної консолі, про що розповідав детальніше ось у цьому відео. До речі, диск довгий час має ось цю тріщину, на яку ми сміливо забивали та пхали його в консоль. Як він у нас не розвалився прямо в дисководі – хороше питання. Що треба робити у грі? Як не дивно, ганяти та перемагати в перегонах на мотоциклах. Однак інші суперники можуть вас під час цих перегонів відгамселити. Ну і ви так само відлупашите їх. Тобто гра поєднує в собі racing та файтинг. У вашого персонажа є дві смужки ХП, одна самого байкера, а інша для мотоцикла. І коли ви б'єте один одному морди, врізаєтесь в авто або в перепони, то ці смужки ХП зменшуються. Якщо на нулі буде смужка ХП вашого персонажа чи вашого противника, то він звалиться з байка. Якщо ж зменшити ХП мотоцикла до нуля, то він по ідеї повинен вибухнути, як було до прикладу в Road Rash три на Sega. Проте, скільки граю в цю гру, так до цього і не доводив свою колісницю, і аналогічного не бачив у суперників. Та й взагалі в Road Rash 3D бійки – це не обов'язкова частина, ви можете дуже легко взагалі їх уникати, хоча з ними й дуже весело. Для цього у вас, окрім можливостей завдавати удару частинами тіла, є також усіляка зброя – палиці, ціпи або нунчаки.
Якщо під час заїзду якийсь суперник розмахує цією зброєю перед вами, то ви можете її перехопити та гепнути йому нею по голові, або просто зіштовхнути його на зустрічне авто, щоб він з ним поцілувався. До прикладу, в третій частині на Sega там бійки займали більше часу. Та й взагалі ніби гра менш просунута в технологічному плані, але деталі, як на мене, трошки більше, ніж у три D. Ну ось, наприклад, якщо ви впали з мотоцикла, то ваш персонаж без усіляких телепортів до нього біжить на своїх двох. Тобто, якщо ви відлетіли далеченько, то бігти він буде довго до свого байка. А вас ще й збити з ніг можуть суперники. У цій же частині у вашого мотоцикліста лише є анімація підіймання на ноги, а потім він магічним чином телепортується до свого двоколісного монстра. Дрібничка, але осадочок залишається. Я вже мовчу за доволі креативні катсценки, якщо вас затримує поліція або ваш байк вибухає під час перегонів. В Road Rash три D ці катсцени замінені live-action сценками у чотири ка якості. двадцять п'ять років назад це було вау, круто, ну нічого собі, на домашній консолі справжнє кіно показують. Але зараз воно виглядає якось дешево чи що. Хоча справедливості заради, оці лайв-вставки доволі уматові і в хорошому сенсі довбануті. Режимів гри тут три. Перший це Trash Adeptus. Ну типа, тут все просто. Обираєте байк, трасу та ганяєтесь і б'єте іншим байкерам морди. Другий режим основний у грі, так би мовити, кар'єра. Тут вже є така собі історія оцих дурачків на мотоциклах, ви можете купляти собі байки, які розділені на три рівні складності та на різні класи – racing, спорт, ред та чопер. А щоб їх придбати, то треба перемагати у перегонах, от такий сюрприз. Від зайнятої позиції залежить грошова винагорода. Самі мотоцикли мають свої показники, якийсь швидше, але легший, тому вас будуть зносити буквально на трасі, ну якщо, звісно, доженуть. Якийсь навпаки повільніший, але важчий, тому ви можете зіштовхнути суперника з дороги або під машину. Карта у грі доволі велика, тому траси постійно можуть перетинатись зі знайомими краєвидами, але мати інший маршрут. Кільцеві перегони тут відсутні, лише від пункту А до пункту Б. Складність змінюється поступово, тобто збільшується трафік, відстань, яку потрібно подолати, та звужується ширина дороги, а також кількість та крутість поворотів на ній. На додаток вам ще можуть як допомагати, так і заважати різноманітні пішоходи, яких байкери із завзятістю переїжджають. Причому вони дуже несподівано можуть вибігти вам на зустріч та підкинути вас у космос, якщо ви наїхали на них. Допомога може бути в тому, що ви таким чином зможете перелетіти зустрічний автомобіль.
Або ж навпаки, вас викине кудись не туди та відкине вас на декілька позицій в перегонах. Мотоцикли ви підбираєте під ваш стиль гри, але наголошу, що тут треба перемогти у перегонах, а не відгамселити якомога більше противників. Тому раджу на перші кошти придбати або блакитний Firecracker двісті п'ятдесят, або зелененький Dumoto п'ятсот. Перший найшвидший моцик на першому рівні, а другий найзбалансованіший. На другому рівні я пікнув ось цей ді ем джі сімсот сорок сім з класу Спорт, бо знову ж таки він збалансований. А ось на третьому рівні у мене виник прикол. Через те, що я хотів вам записати на футажах побільше байків для різноманіття, я постійно купляв під час проходження інші мотоцикли. Цього робити, до речі, не рекомендую, і зараз дізнаєтесь чому. Як тільки я перейшов на третій рівень перегонів, то у суперників застакалися автоматично мотоцикли третіх рівнів. А мені тупо не вистачило сто баксів на придбання найдешевшого на тому рівні Executioner, Executioner, коротше, Executioner тисяча. І я почав перегони зі своїм байком другого рівня проти відчутно швидших противників. Горіла жопа у мене нереально, але якось я доїхав дванадцятим та отримав.
Three hundred bucks.
У цій грі тільки останнє шістнадцяте місце не оплачується, і я з полегшенням придбав потрібний мод. Тому не робіть такого. Як і казав, купляйте на першому рівні один мотоцикл, який вам сподобається, на другому інший, а на третьому раджу ось цей Executioner тисяча. Мало того, що він найдешевший, так ви ще й грати будете за Dungeon Майстра.
Your deep, dark fantasies.
Найпотаємніші фантазії.
Тому ці всі шмагання палицями та ціпками з іншими гонщиками набувають подвійного сенсу. У грі, до речі, є поліція, яка активно бере участь у перегонах з вами. На відміну від третьої частини на Сегі, де у поліції були також автомобілі, тут за вами полюють лише мотокопи. Тому якось втекти від них взагалі не складно. Ну, окрім хіба що випадків, коли ви впали безпосередньо поряд із поліцейським, і він вас затримує. У мене дуже часто було так, що від інших мотогонщиків я відривався дуже далеченько, десь на секунд п'ятнадцять. Тому лише копи хоч якусь конкуренцію мені складали. Проте ганяти все одно весело. Плюс у грі дуже драйвовий трек-ліст, який я, на жаль, не можу продемонструвати вам у відео через шановних копірайтерів. Лише покажу ось цей невеличкий наносекундний фрагмент. Сподіваюсь, YouTube не буде матюкатись. Єдине, що цих треків не дуже багато, тому вони вам з часом можуть наскучити. Ну і третій режим – це звичайний заїзд на час, тому навіть зупинятись на ньому не буду. Гра у свій час отримала посередні оцінки від ігрових критиків, та і серед гравців вона вважається далеко не найкращою у серії. Наприклад, багато хто радить грати у Road Rash Jailbreak. Вона вийшла пізніше, тому типу набагато файніша тривимірна гра серії.
Я ж у неї ніколи не грав, тому нічого сказати не можу. Але якщо ви дуже сильно будете наполягати в коментарях, то пограю у неї та забабахаю відосик. Мені ж Road Rash три D подобається. Скоріше за все, це вайб ностальгії та приємних спогадів, пов'язаних з нею. Хоча я ось поганяв для запису кар'єрку, то не сказав би, що гра у мене якісь негативні емоції викликала. Доволі весело, доволі драйвово, але все одно виникає відчуття, що чогось їй не вистачає. І коли я паралельно запускав Road Rash три на емуляторі Sega, то ця гра попри перехід у три D ніби навпаки даунгрейднулася. Тут тобі менше перепон на дорогах, менше файтингів, хоча фану та угарчику все одно вдосталь. Візуальна гра теж має непоганий вигляд, ну звісно, якщо подивитись на платформу і час її релізу. Підсумовуючи, я б все одно радив вам ознайомитись з грою та із серією загалом, адже це доволі цікавий представник аркадних перегонів з можливістю набити буквально морду противнику. І хоч три D не найкраща у серії, але вона доволі легка для новачків буде, тому можна розпочати знайомство з нею, як на мене. Пишіть у коментарях, грали ви в цю частину чи ні, та чи знайомі із серією взагалі. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Дякую вам за перегляд, мирного вам неба, сайонара!
Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.